Немає земельної ділянки під індивідуальне будівництво, для, для чого мені садовий будиночок? Оці хлопці, які написали е, тисячу триста чи тисячу чотириста на, е, під індивідуальне будівництво, це що?
Всі під житло. Вони, вони чекають під житловий будинок.
Під, під, так, під індивідуальне будівництво, а не садовий будинок.
Так, звичайно. Вони, вони не можуть зрозуміти, як, як це може бути, якщо вони, е, скажімо так, два роки е, ми, скажімо так, їм обіцяємо і говоримо про те, що буде під індивідуальний житловий будинок, зараз сказати, що це має бути під садівництво.
Звичайно. Мені, мені такий варіант не підходить. І я думаю, що значна частина цих хлопців теж такі варіанти не задовільняє. Якщо, е, шкода, що не було можливості з Степаном Степановичем поспілкуватись, не встиг я на, на, на цю конференцію, але, напевно, він повинен усвідомлювати, що м, буде дуже значна частина незадоволених. Критично незадоволених.
Ну, звичайно, ми, напевно, що розуміємо в тому, що навіть, скажімо так, територіальний е, стан е, міста Тернополя. Якщо, наприклад, е, з Борщова, з Кременця, Шумська, там, з тих самих Кучугур, буде дуже багато бажа- бажаючих отримати в місті Тернополі земельну ділянку навіть під саме садівництво, то, напевно, що мешканці Тернополя не будуть дуже в захваті отримати її тих самих там Кучугурах.
Звичайно.
І тому десь стане резонанс в тому, що бажаючих буде набагато більше, ніж буде сама.
Е, не, не проти. Якщо Степан Степанович, е, як е, губернатор, так, як голова е, обласної адміністрації, так, і пан Мартинюк зможуть забезпечити п'ять тисяч претендентів на земельні ділянки в межах міста Тернополя, я тільки за. Я щасливий буду. Було би добре ще окремими мікрорайонами, щоб ми десь собі осідло, так?
Скажіть, будь ласка, яка